Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати закономірності і явища навколишнього світу. Впевнена, що в природі вас постійно щось дивує і породжує безліч запитань. На багато з них ми разом знаходили відповідь, виконуючи прості експерименти. Лише пам'ятайте, що досліди треба проводити під наглядом дорослих. Сьогодні ми станемо маленькими чарівниками і змусимо рухатися предмети, не торкаючись їх. Скажете, що це неможливо? Запрошую на експеримент. За допомогою цього експерименту ви більше дізнаєтеся про властивості води. Нам знадобиться глибока тарілка, вода, рідке мило, мелена спеція. Наповнюю тарілку водою. Насипаю на поверхню води мелену спецію. Занурюю палець у воду. Спостерігаємо, чи відбувається щось. Ні. Тепер занурюю палець у рідке мило і у воду зі спецією. Спостерігайте, що відбувається. Спеція убігає від пальця в сторони. Так само мікроби убігають з ваших рук, коли ви миєте руки. Тож не нехтуйте нагадування матусі про чисті руки і самі частіше мийте руки з милом. В чому таємниця нашого експерименту? Мило зменшує поверхневий натяг води, і часточки спеції рухаються в бік більшого поверхневого натягу. На одну таємницю для вас стало менше. Чекатиму ваших вражень та світлини чи відеоекспериментів. До зустрічі!